Привіт, друзі! Це PlayCraft два. Я вас вітаю. Сьогодні, до речі, Різдво. А я, як справжній задрот, святкую його на сервері. А знаєте чому? Тому що в нас відбувся вайп, і ми створили нову карту на новій версії. І версія ця... І, і, і. Ось. А, як бачите, один сім чотири. Ось тут в куточку. один сім чотири. Ось. Так, і що ж, як я і обіцяв, верніше, як я обіцяв, я доку говорив, що я хочу жити в саванні. Тому будемо жити ось тут. Ви ж скажете, це не саванна ніяка. Як це не саванна? Дивіться, скільки дерев. Дивіться, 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 дивіться. Це ж саванна. Ага, бачите, що там? Дивіться. Дивіться, дивіться. Це ж село. Ха-ха, село в савані. Опа. Ось таке от село в савані. Ага. Пішли. Я сюди прибігав поврубати дерева. О, одне виросло. Давайте його зрубаємо. А, ні, в мене зламалась сокира. Не будемо ламати. А зараз я вам покажу, що в мене тут є. Хоп-хоп, хоп-хоп. Це була кузня колись. Зараз це мій будинок. Тимчасовий. Так, ну і що в мене є? До речі, можна вже одягнутися. Так. У мене є... І що ж в мене є? двадцять шість алмазів, купа редстоуну, купа заліза, купа лазуриту. У мене є пекельний кварц, ще купа заліза. Трохи золота. Дивіться, скільки в мене заліза. Ой, навіть п'ять смарагдів я знайшов. Я жодного не купив в селян. Золота більше. О. Дві платівки в мене є. Світлокамінь. У мене ще тут все не розсортоване, бо... Ну, бо не розсортоване, тому що немає а, Inventory Tweaks, а вручну мені ліньки розсортовувати це все. Такий я лінивий. Морква дозріла. Я тут знайшов халявну моркву, і я її збираю.
Ось такі от у мене тут справи. Так. Знайшов я село. Я вже е, грав, ну, дві ночі, скажімо так. Не всю ніч, звичайно, але по вечорам. Іноді вечір затягувався. Один раз він затягнувся до семи ранку, а іншого разу трошки він був коротший. І затягнувся лише до а, десь першої години ночі. Отже, пауза. Пауза трошки затягнулася, вже настав вечір. О, на сервері є Йожик і Кузя. Аншлаг, хай. Привіт. Поговоримо. В Кузі немає мікрофона, це я його так тонко тролю. А тут би посвітити, в мене немає факелів. Ой, так. Так, і, і, і давайте зробимо факели. Дерево в мене вже є. Це я рубав дерево, щоб... Та, до речі, я тут вбив зомбачка. Я... А-а-а. Зробимо факели, да? Вугілля. Вугілля. Мені потрібно шістнадцять. Хе-хе. Так. Так, так, так. Факели. Це все треба викласти. І взяти трошки їжі. Так, тут факели є. Що мені потрібно? Мені ще потрібна сокира. Давайте зробимо, мабуть, залізну. Бо кам'яна то погана, а, а алмази мені жалко на них тратити. Ще мені не подобаються отут ці о, пічки. Не подобаються. Давайте ось тут їх поставимо. Пічки, пічки. О, о, так гарно. Треба всю підлогу таку зробити з пічок. Так, а збоку пічки виглядають, ну, теж нормально. Ось тут збоку буде. Хтось іде. О, дядько йде. Іди сюди, дядько.
Убили. Що з нього випало? А ніфіга. Отак. Ось, так. Розповідаю. Значить, жив я, як і всі, з'яви... вірніше, з'явився я, як і всі, на спавні. Пішов гуляти, знайшов село. Виявилось, що те село вже до мене знайшов док. Потім після мене його знайшов ще Кузя і всі інші. Ні, не Кузя, брешу. Кузя, може, і не знаходив, не знаю. Ось. Стоп, це не те. Хотів землю, а землі в мене нема. Ну, нічого. Потім буде. Так, ніч. Я десь мав освітлювати. Так, і е, знайшов те село ще хтось, і мені було не цікаво в ньому жити. Тому я там жити і не став. А став шукати інше село. І знайшов я його на координатах десь мінус тисяча вісімсот. А поруч було ще одне село на координатах мінус дві тисячі двісті. От, ну, в принципі, вони були близько. О, скелет в мене стріляє. І я там став жити. О, гарно, поміг. Іди сюди, сюди йди, сюди йди, кажу. Буду тебе вбивати, мені стріли потрібні, в мене мало стріл. Що ви хмикаєте? Так, а це картопля? Так. Давайте поки що зберемо картоплю, мабуть, звук занадто. Ось. Став я там жити. Е, ну, сильно я село не розвивав, так як і це. Так, сталася прикрість, і у мене закінчилось місце на диску. І купа всього не записалось, що я розповідав, тому продовжу я розповідати вже ще раз. Так от, я то село не розвивав, просто я позамуровував, позамуровував двері, щоб зомбі не могли пролізти. У нас на сервері режим hard, тому зомбі можуть вибивати двері. Ось, а мені не хотілося втратити всіх жителів, тому я... Тому я пішов і позакривав всі двері. Ось, а... А, а, а.
Сам не став село розвивати, просто пішов і копав. Так, і накопав купу ресурсів, які я вам вже показав. Ось. А, після того, як я трохи подобувався, покопався, я згадав. <laughs> Згадав, що я хотів жити в саванні. І покинув те село, тим більше воно було не дуже велике. Те, воно було в... Вони обидва були, як це сказати, в степ, чи як це? На рівнині, от. Так, мені потрібна їжа. Їжа в мене яблуко поки. Оце туди. Так. Добре, я тут копав тунельчик. Нащо, я вам пізніше розкажу, а тут я зроблю місточок. Так. Да. Тунельчик. Так от, я не доказав. Я згадав, що я хотів жити в, в саванні, пішов шукати інше село, дуже довго шукав. Дуже довго шукав. А, ніфіга не знайшов. І що я зробив? Так як я такий весь із себе адмін, я пішов. А, верніше що, нікуди я не пішов, я взяв а, отак от натиснув, написав отаку команду і натиснув Enter. Зараз я натискаю Escape. Ось, я натиснув Enter, побачив seed. Так. Ще хтось є, до речі? Є. Побачив seed, створив таку ж саму карту в креативі, політав над спавном, трохи навколо спавну і знайшов ось це місце. Так що я, можете мене назвати читером, бо я таким, таким і є. Я начитерив, я нечесно його знайшов, каюся. А, ну і що робити мені з цього? Нічого. Так і буде вже. Як знайшов, так знайшов. Мусите вибачати. Так. Е, куди?
Йожик покинув гру. Ось, я начитерив. Нечесним способом знайшов я це село. Так, ну і а, тепер я живу в ньому. Я до нього, скажу чесно, я навіть не йшов. Я телепортнувся. Ось, і тому в мене є сідла, тому в мене є повідець і немає коня. Тому що я читер. Але тут всі читери, я вам покажу. Ні, не покажу. Ладно, не покажу. Тут от всі читери. Ну, крім мене. Але я теж читер. Як це не прикро. Мені це зовсім не прикро. <laughs> Але я сильно не читерю. О, не то я роблю. Та ну що таке? Прийшов до мене додому і так ведеш себе нечемно. О, так. Ось такий буде в мене вхід. Угу. Ось. А, ну і я ж вам, так як все не записалося, то я вам дещо не показав. Зараз підемо, я вам покажу. Чим же це село таке видатне, що я аж вирішив в ньому поселитися? А нічим. Скажу я вам, звичайне собі село. В савані. Та ще й зомбі ходять. От, маленьке собі село з гравійною доріжкою одною. Ось. До речі, якщо ви бачили на а, заставочці відео, я туди вставлю, ну вже вставив, коли ви дивитесь, а, шматочок карти, на якій видно моє село. І, мабуть, видно ще дещо, але хто не дуже уважно дивився, тому, тому це буде сюрпризом, те, що я вам зараз покажу. Ой-ой-ой, скелета мені тут зараз не треба, бо я в воді. Ой-ой-ой. В воді я не люблю скелетів. Вони мені не дають з води вилізти. Ось, а тепер можна і до скелетів піти. І трошки з ними повоювати. Та що ти в мене стріляєш? Ходи сюди.
Охо-хо-хо-хо-хо! Прикрість. Так, що я вам розповідав? Ага. Я вів вас в одне місце, де на мене напали, і я вас не довів. Ну окей. Добре. Зараз. Так, світ завантажився, і вам уже видно, куди я вас вів. Зараз мене знов скелети вб'ють. Ну що за... Блін, ненавиджу скелетів. А-а-а! Мені набридло. Я хочу дня. Я хочу дня. Так, минуло трохи часу. І м- знову пауза була. Я тут зробив, як бачите, підлогу вже. Свої речі я забрав, тож давайте друга спроба. Сходимо все-таки. І знову ніч. <laughs> Підемо, і я вам покажу, що ж я хотів таке показати. Так, цього разу вже не будемо битися. О, блін. Що за нафіг? Ненавиджу. Ненавиджу. Вони роблять погані ями. Погані кріпери роблять погані ями. Мені їх приходиться закладати. А я цього не люблю. Гравій є? Та... Куди він? А. От, поплили. Там печера, бачите, я її освітлив. Вона має кілька входів, вони всі світяться. Так, і я вам почав вже казати. А ось тут мене відривали. О, світає. Ну, добре, слава Богу. Так, я вам почав розповідати, що в мене там. А там в мене, зараз побачите, що... Іть, іть, давай, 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 ще трошки. І вже видно ще одне село. Ха-ха.
Ще одне село. Еф пі ес трошки просів. Чомусь уже шістдесят. Йожик мене зараз прокляне, я так відчуваю, бо в нього двадцять. От. Тут ще одне село. Піщане, з пісковику, з піску, але криниця неправильна, її треба переробити. Мені ця криниця зовсім не подобається. Вона має бути не така в пустелі. Так, тут я теж все позакривав, тут дві бібліотеки. Так. Що тут ще? Тут пшеничка росте. Дуже гарно виглядає такий жовтий колір, правда? Такий яскраво жовтий, жовтий на фоні піску. Дуже прикольно. У мене сонце кругле. <laughs> Так, от, це я вам показав. І не пам'ятаю, чи... А, ні. Не записалося те, що я казав. А казав я те, що я буду жити не в селі, не в тій там кузні. А ось на оцій горі, або на отій. Я ще точно не вирішив. Я вже на ці гори піднімався і знімав, але, блін, не записалося. Я пізно помітив. Ех, і це погано, тому що... Тому що прийдеться, прийдеться ще раз це все розповідати. Ще один вхід. Давайте піднімемось. А я казав, що тут м- такі... По-перше, трава тут зелена, а по-друге, тут гори такі мають плоскі вершини. От, ить, гить, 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 і вискочили. От, де можна, не вирівнюючи їх, уже починати будуватися. З цієї гори видно і те село, ага, а й того не видно. Того не видно. А от з, ті, з тої гори прекрасно видно обидва села. Мабуть, все-таки от там будинок буде. А до того села і до того я буду просто ходити іноді, коли мені буде потрібно. Ось. І ось там я почав будувати, як ви бачили щойно, о, такий підземний хід. Давайте зараз саме настав час показати. Дивіться, дивіться, як цікаво. Трава така зовсім жовта, тут трішечки зеленіша. Тут ще зеленіша. Ось, а тут, а тут взагалі зелена. А, а вона так, такий плавний перехід. Дивіться, як, як гарно, як прикольно.
Вау. От мені цікаво, це такі текстури monkeyfarm зробив, чи це... Чи це а, майнкрафтівські? Давайте ми глянемо на стандартному. Ще раз переключуся. А, я не записав минулого разу, тому це буде перший раз. Адзуськи! Адзуськи! Дивіться, однакова трава. Що там? Тут біом називається як? Савана плато. А там називається просто савана. Савана плато? Просто савана. І фігушки однаковісінький колір. То, мабуть, є можливість це змінити. Так, біжимо поки що додому. Ні. Да? У мене лопата зламалась. Inventory Tweaks не... А, нема. <laughs> Не є. І тому інструменти, коли майже зламались, вони не забираються, а ламаються до кінця. Inventory Tweaks забирає їх. Перекладає просто з-під руки, забирає, щоб випадково не зламати повністю. Мало ли що, вдруг там щось таке важливе. Скільки в мене? Незламність. Незламність. Чудово. Незламність — це те, що треба. Так. Поки що в нас ферми немає. Не пам'ятаю, не знаю, чи... Ні, я цього не казав на відео. Ферми ще нема, ми ще навіть енд не зайшли, фортецю не знайшли, дракона не вбили. Ще, ну, свіжий сервер, ми ще взагалі нічого не робили. І зараз це, це настільки класно, настільки цікаво мені тут грати, що я... Що я... А, там вхід. Так, а дерево в мене є? Чи не є? Ось є тут. А, мені потрібно не дерево, мені потрібні дошки. Дошки і паркан. І ми зараз підемо, і я вам буду розповідати. Я зробив ножниці. Хотів знайти овечку, але так і не знайшов. О, так. Постійно я збиваюся з думки. Що це таке? Так, я вам буду розповідати, що я тут роблю. А роблю я... По-перше, це буде вхід в мою шахту.
А по-друге, буде прохід до мобоферми. Ну що ж, і давайте на цьому ми першу серію нашу закінчимо. Чекайте продовження. Пишіть коментарі, ставте лайки чи не ставте, як хочете. Можете навіть дизлайк поставити. Я все одно буду радий. Бувайте, щасти ще раз всіх з Різдвом.